Доброго ранку, ми з України, а я Ірина, і знову наша карта дня. Сподіваюся, всі живі, здорові, мої любі. У всіх все добре, більш-менш, за обставинами. І так, енергії дня на сьогодні. Невже це не було вже недавно, але ну, можна зрозуміти, в принципі, у нас війна. Бачите, якась ізоляція. Якась ізоляція. Сподіваюсь, це не є знову модняцька хвороба. Не думаю, але а, тут, а, ви знаєте, це ж, дивіться, у нас а, невиїзна країна, так? Я маю на увазі, чоловіків не випускають. Я тут скоріше бачу не те, що ізоляція в країні, не хвороба, а якась вимушена е, пауза, перерва у боях. Е, обмірковується, е, якась е, ідея виношується для наступних, наприклад, нападів. Ось так, мені здається, це, ну, не те, що здається, ось так я більше е, відчуваю, ось так я більше, ніж ізоляція країни, що чоловіків не, не випускають, і що хвороба, ні. <clears throat> Якось так. Але взагалі, дивіться, якщо взяти в загальному для кожного, так, будьте сьогодні трошечки а, дистан, дистанціюватися до шумних якихось а, а, цих міроприємств, краще а, десь якусь ідею, щось побути на самоті або щось таке. Ну, сьогодні, мені здається, двадцять четверте, сьогодні і Різдво у католиків. Якщо я не помиляюсь, що сьогодні двадцять четверте субота. І так, індивідуальні. Мої дорогенькі, я вирішила, можливо, не робити три, а робити дві. Сьогодні я роблю, а там ви мені скажете, робити чи не робити. І так, перша карта. Хто вибрав карту номер один? Дев'ятка монет. Ви знаєте, це ось те, що тільки що говорила. Ізольованість. У вас все є, ви собі в своєму або світі, або бункері, в своїй квартирі, в своєму підвалі, хто де. Розумієте? Ось, але у вас, можна сказати, все добре. Тут добробут, тут, знаєте, ну, я не хочу сказати, що комусь, можливо, і пташечого молока не вистачає, так? Саме сьогодні. А хтось почуває себе одиноким, одинокою. Навіть у компанії, якщо є, наприклад, якась е, співбесіда з кимось, все рівно людина відчуває тут себе одинокою, незадоволеною. Вроді гроші є, сад, город, е, все є, але людина самотня. От якось так. Порада цієї карти, якщо у вас цього затишку ще немає, немає запасів, зробіть їх, і то негайно. Карта номер два. А тут у нас якісь ем, інстинктивні речі відбуваються, якісь піднімаються свідомі, не свідомі, а підсвідомі, несвідомі речі. Те, що людина інтуїтивно щось а, відчуває, виходить сьогодні на поверхню. Ви знаєте, по місяцю, по цій карті якісь речі непрозорі, страхи якісь, нагнітання якесь, якась інформація вас одразу може е, пригнітити. А будьте сьогодні обережні з різними інформаціями, з різними людьми, а можуть бути нещирі люди, оце теж порада, будьте трошечки обережні. І згадуйте попередній розклад, краще вимушена ізоляція, ніж ось спілкуватися з людиною, яка не щира з вами. Карта номер три. А тут у нас все чітко навпаки. Це карта військова, король мечів. Це може бути і людина якась, може бути військова. Наприклад, що ще може бути? Наприклад, у вас зламався комп'ютер. Приходить до вас айтішник. Оце і є його спеціальність. Вірніше, король мечів – це є юристи, комп'ютерні спеціалісти, лікарі підпадають, військові, поліцейські. Ось все таке, що з цим, з логічним мисленням, це можуть бути і інженери, до речі, підпадають під цю професію. Можливо, що вам просто прийдеться спілкуватися з такою людиною. Порада цієї карти: робіть план своїх дій, якщо у вас якась ідея є. Чітко, послідовні будьте сьогодні, логічно думайте сьогодні. Ось, і не відступайте від свого плану. По-перше, зробіть план на сьогодні і від нього не відступайте. І так, і тепер у нас карта надії. Карта надії на сьогодні, тобто на майбутнє для України. Ми завжди читаємо тут, бачите, і тут дев'ятка, теж ізоляція. А, і тут дев'ятка. Ви бачите, і початок, і кінець у нас ізоляції. Але ця ізоляція вимушена, а, збирає, щоб втримати а, Ресурс. Щоб втримати ресурс, е, вимушена ізоляція. На першому, пам'ятаєте, що ми на початку розкладу робили сьогоднішнього відео. Ось. І тут то саме. Вимушена ізоляція, щоб якихось ресурсів назбирати. І потім, до речі, це карта так само мудрості. Ми не хочемо втрачати тіла, людське життя. Тому що, чому я сказала тіла, не образливо для людини, тому що монети – це теж тіло людське, тобто це наш ресурс людський. Нам, ми не хочемо втрачати людей. Щоб не втрачати людей, треба зараз добре, мудро сісти і подумати, як ми будемо діяти далі. Але ви бачите, все робиться для того. Я маю на увазі військових, мої дорогенькі, не інших там будь-яких, ось, а все робиться для того, щоб перемога була за нами. Вона буде за нами, просто це справа часу. Мої дорогенькі, бережіть себе, гарного вам мирного дня, будьте уважні, а краще тримайтеся позаду, не лізьте вперед, як то кажуть. Ось, добре подумайте, мудро розмірковуйте і разом до перемоги. На все добре, мої друзі.